Вітаю, друзі! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, псевдонім Дімастий Українець. Сьогодні хочу поділитись з вами історією з власного життєвого досвіду. Насамперед хочу сказати, що я часто знайомлюсь з новими людьми, тобто кожного дня. Ну, таке в мене хобі. Хтось любить випікати смачний хліб, хтось обожнює співати, хтось на гітарі грати, а хтось, власне, малювати. Я, в свою чергу, дуже люблю знайомитись з новими людьми. Нема жодного дня без нового знайомства. Отже, поїхали. Слухайте далі. Познайомився з дівчиною 23 років в інтернеті, яка розповіла мені дуже сумну історію про себе, а саме про те, що її з раннього дитинства виховувала бабуся, яка 8 років тому померла. Дівчина залишилась самою сиротою. Шукала кращої долі, знайшла. Вийшла заміж, народила донечку, чоловік пішов в АТО. Повернувшись додому, він залишився живим, однак, на жаль, його контузило. Настільки сильно, що він втратив контроль над собою, почав зловживати спиртними напоями, піднімати на дружину руку, а одного разу взагалі вигнав її з маленькою донечкою на двір. Вона змушена була знову ж таки шукати кращої долі, тільки вже для себе, знову ж таки, і для донечки. Знайшла. Знайшла хлопця, який обіцяв її любити, донечку любити і обидвох підтримувати, поважати. Обманув, зробивши дитину, втік. Кинув дівчину на призволяще. Почувши цю історію, мені було дуже важко. Дуже важко сприйняти те, що може таке дійсно бути, що можуть так люди поступати один з одним. І я вирішив допомогти тій дівчині. Як виявилось, вона стала безхатьком. Тобто її приютили в даному випадку люди небайдужі. От. І я поцікавився в благодійного фонду, чи можуть вони їй допомогти. Ті сказали, що так, можемо. Але для цього нам потрібен відповідний документ, який буде засвідчувати її особу, а також її статус. Коли я це дівчині цій повідомив, вона просто зникла. Дзвінки ноль, повідомлення ноль. Висновок простий. ДОВІРЯЙ, но провіряй. Ось так, друзі. Така мораль цього життя.